Друзі, всім привіт! Сьогоднішній ролик на каналі R двадцять ми знімаємо не про Джорні. Ми не знімаємо ні про яку другу машину. Ми будемо робити розйоб на то, як вас найобують на пригоні і покупці машин зі США. І що вам втирають люди.
На прикладі таких автомобілів ми вам розповімо весь процес, яким чином вас дурять, в принципі, фірми, які займаються автопригоном. А також на прикладі цього автомобіля ми вам розповімо, які взагалі підводні камені були. Адже ця машина – це фактично культова машина, з неї все і починалося. На дві тисячі вісімнадцятий рік у вас в автомобілі був безключовий доступ, у вас були великі дев'ятнадцяті диски, у вас могла бути панорама тут, ну, люк, у вас були підігріви сидінь, підігрів керма, автоматично піді-, підігрівалась машина, е, з, з кнопочки дистанційно. Тобто це була дуже класна машина на той час, того вони і були такі популярні. Зараз, звичайно, ці машини абсолютно не актуальні, вони вже старі, розмитнення на них буде нерентабельним. Тому такі автомобілі, в принципі, ми зараз і не приганяємо, і не рекомендуємо їх привозити, тому що краще все-таки пошукати такий автомобіль на внутрішньому ринку. Але автомобіль вартий все рівно того, щоб на нього дивитись, щоб його розглядати. І про нього розповісти також є що. Величезний за розмірами багажник на той час. Друзі, ви тільки гляньте. Третій ряд сидінь. До речі, якщо порівнювати з Outlander, тут буде набагато більше місця на третьому ряді. Також тут і під низом ціла куча місця. Тобто робочий абсолютно автомобіль. По цих автомобілях, друзі, величезна спільнота є, що в Вайбері, що в Телеграмі, що в Фейсбуці. У вас завжди може бути підтримка, де щось запитатися, знайти запчастини, барахолка. На неї запчастин просто тьма. У вас не буде нікого, ніколи ніяких проблем з пошуком запчастин на ці автомобілі. До речі, друзі, оці фари – це вже також не заводські фари. На неї з Аліекспресу є як головне світло, так і протитуманки. Повністю все, чого тільки душа побажає. Решітки є, як в Тайвані, так і китайські, все, чого тільки не хочеш. Зазори, дивіться, які класні на цій машині. В плані електрики ця машина теж проста, як двері. Тут нічого по, по ній абсолютно, нічому і ламатися, відповідно. В цьому автомобілі велетенська кількість різних ящичків, підстаканників, де ви можете ховати свої особисті речі. Подивіться сюди, будь ласка.
Прошу дуже. Всі непотрібні речі сховали. До речі, сидіння в них також є різні. Задні сидіння в них бувають зразу з дитячими е, такими відкидними сидіннями, типу під, під, підвищеннями. Багажничок невеличкий. До речі, при навантаженні вилами вони завжди гнуться, потребують рихтовки. Ви заводите автомобіль, включається автоматично підігрів сидінь, підігрів керма. До речі, працює дуже класно і м'ягенько підігріває. Музика, зверніть увагу, Alpine на той час досить і досить непогано було, цікаво. Отут е, от на, на потолках оці такі розводи, це, до речі, їхня болячка. Отут воно затікає і протікає трошки в цих автомобілях, завжди є з цим моменти. Коли ми говоримо про цю автівку, тут все впирається в ціну. Це була дешева, доступна, велика машина, і тому вона була така популярна. Заводився автомобіль з кнопочки в той час. Якщо по правді, моє перше знайомство з цим автомобілем було ще у далекому дві тисячі тринадцятому році. Ну, правда, не з цим, а з Fiat Freemont. В принципі, це його європейський брат, аналог. Я в автосалоні сидів в цій машині, я просто від неї кайфанув тоді, на той час, наскільки вона була к-, класна. Менюшка, оця вся, м, мультимедіа, вона стара, але, ну, ті функції, які вона має виконувати, вона, в принципі, і виконує. Телефон підключається, навігація навіть може бути тут. От, вона така вже стара і не актуальна, але вона є.
Значить, я пригадую дві тисячі сімнадцятий рік, е- коли почалася масова пригонка машин США. І конкретно ця машина, вона була, ну не іменно ця, а іменно модель машини, вона стала таким започаткувальником нового ринку автомобільного бізнесу в Україні. Їх гнали масово. Це є Journey, це є Escape, це є Nissan Rogue, це є Ford Fusion, це є Focus. І ще там ряд машин, це є джипи, Патріоти, Черокі, Компаси, Ренегейти. Ці всі машини гнали масово, Пасати, Тігуани, всі такі автомобілі. Це було, ну, чимось новим для українського споживача, бо того, що люди Купували за шалені гроші автомобілі офіційні. Я пам'ятаю, як люди, які мали Ниви Шевроле, пересідали на джорніки чи на роги, і це було просто розрив. Це те ж саме, що було перейти з е, клавішного телефона на смартфони. Це зовсім другі машини, зовсім другий рівень комфорту, шкіряні салони, великі мультимедії, до яких підключаються телефони. Ну, зовсім, зовсім інший рівень машин, і це було це. Але на дворі двадцять п'ятий рік. Пройшло практично десять років. І ці машини продовжують парити людям. Ескейпи, ф'южени, пасати, тігуани старі і тому подібні речі. Купуються там вони хоч і за дешеві гроші, але їх все рівно треба ремонтувати. Їх все рівно треба розмитнювати, їх все рівно треба доставляти, їх все рівно треба ремонтувати. І зачастую на таких великих пробігах е- машини в штат так не обслуговують, як обслуговують нас. Тож сервіс дорогий. Вони приїжджають вбиті, вони приїжджають заїжджені, вони приїжджають мало того, що вдарені, ви ремонтуєте як і кузов, так і техніку. Того на нинішній час люди, які вам приганяють ці автомобілі, вони або некомпетентні, або вони просто-напросто хочуть збити з вас кошти.
Ось скільки ми їх пригнали, цих машин. Я просто не можу перелічити. А ці автомобілі торгувалися в свій час на аукціонах умовно від двох тисяч там, до семи, а може і навіть і більше. І це все було залежить, залежало від того, яка це була автівка, яка це була комплектація, який був двигун в загальному. Зараз, звичайно, такі машини ми вже не возимо. Вони абсолютно втратили свою актуальність як по ринку України, так і по ринку США. Ці автомобілі, за, по-перше, останній рік випуску це двадцятий, зараз на дворі вже двадцять п'ятий рік. Всі ці автомобілі у нас заходили завжди в десятку. Так завжди було. В десятку автомобіль заходить, він завжди був актуальним на той час. Е, якщо говорити про двигун два і чотири, ми такі машини привозили і в сім, і в вісім тисяч доларів без проблем. Але найтоповіше вважалися, звичайно, три і шість двигуни. Вони і були найцікавіші. На, на той час, е, коли я свій ремонтував, рихтувальні роботи були двісті доларів, бампер я знайшов за сотку, помалювали, по суті, скільки? Десь двісті доларів я потратив, от і весь ремонт.
Ну, то може тоді по, по, та, повезло і ще, і знаєш, і з ударом, і зі всім.
Зараз, звичайно, ці ціни абсолютно не актуальні.
А от
Їх нема сенсу було навіть тоді брати з великими ударами, а зараз тим більше.
І казали вам, що а, там на тисячу доларів. Не буде нам на тисячу доларів. Навіть на такій машині не буде. Але все залежить від степені удару. З цими машинами треба побавитися, треба пошукати їх на аукціоні, вести їх максимально цілими. От такими принципами потрібно керуватися при виборі автомобіля. Трошки покатаємося на цьому автомобілі. Досить м'ягеньке кермо. Тут же, до речі, електропідсилювачі ставили. Ну і три і шість двигун. От, хто приганяв ці автомобілі, завжди от, всі хотіли три і шість, тому що машина велика, її тяги не хватало на два і чотири. Плюс на два і чотири там була чотирьохступка. Ця коробка, вона просто <laughs> ні в які рамки не входила. Вона прожорлива була, це по-перше. По-друге, дуже велика амплітуда перемикання передач. Це знають всі, хто володів колись цими машинами. Шестиступка, вона вже була цікавіша. Вона і надійніша, мені здається. Хоча, знову ж таки, то і та, і та коробка були дуже надійні. Це абсолютно прості класичні автомати. До речі, зверніть увагу, от перед нами стоїть Туарег. На той час, коли ви приганяли собі Джорні, ви могли абсолютно спокійно в рівень сидіти і почувати себе, ну так, по-крутому. Такі ціни, коли приганяли там двадцять, вісімнадцять, це просто космос, це, ну, типу, і я дуже багато знаю таких фірм. <laughs> Приходить клієнт, хочу Джорніка. За тиждень часу приходить його там умовно брат, чи кум, чи сват. <laughs> Вгадайте, яку машину він знову ж таки хотів. <laughs> Я думаю, пояснювати особливо не треба. І так воно йшло по кругу постійно. Ми привозили ці автомобілі просто в промислових масштабах. Я вам серйозно кажу, це не перебільшення. В той час дзеркало з автозатемненням, ну, це було, як то кажуть, не у кожній машині, скажімо так. До речі, ти чуєш, як вона підморкує на три і шість? три і шість, колись люди думали, йой, який то великий двигун, як же ж я його заправляти буду? Вона, до речі, не, не досить така і прожорлива на цьому двигуні. В літрів п'ятнадцять умовно по місту можна вписуватись. Друзі, дзеркала в цих автомобілях, от хто знає, <laughs> хто мав Джорні, вам всі скажуть. Там така сліпа зона, там поїзд може просто сховатися, я вам клянусь.
Значить, ми приїхали на автоплощадку взагалі подивитися, по яких цінах е, у нас продаються ці машини.
У нас Тігуан є, одинадцять двісті його ціна. Десятий рік. Ну я розумію, ви ще тут поторгуєтеся, я не знаю, там десять, ви його сімсот, я думаю, спокійно заберете. От скільки, Вітя, у нас така машина пригнати? Ну, з розмитненням, зі всім. Там, ну,
Ну, це буде дорожче зараз, тому що це вже не актуально, це вже дуже, це вже дуже стара машина.
ну, це пригнати, плюс вам його треба зремонтувати, його треба обслужити, бо він же буде на пробізі. Тут, до речі, пробіг прикольний, сто п'ятдесят сім тисяч. І мотор два нуль бензин. Стандартний мотор. Але, типу, ну, його вже не вигідно гнати.
Розтаможка з'їдає повністю всю вигоду.
Розтаможка з'їдає всю вигоду, ну, мито, ремонт, а вони ще рахуй.
Ну, возять, але є ж, є ж ще такі, що возять, може.
Ну, а ще рахуй, вони ж приїжджають вбиті, там ніхто їх не обслуговує. І ти зараз попадаєш, як мінімум, це міняєш свічки, дивишся форсунки, масло, фільтра, може ГРМи.
Ну, ще як мінімум він вдарений.
Ну, ще як мінімум він дарний, його треба робити. І це все набігає. От в мене приклад недавно, мені пригнали, теж якісь фірми начесали, там людям пригнали ескейпа на бешеному пробізі. Мало того, що кузовний ремонт подорожчав, зараз його люди зробили, він вже їм став невигідний. Ще й влетіли на капіталку двигуна. Бо задири, бо це
Зараз краще машину купити тут.
сто процентів.
До речі, друзі, дивіться, американська жига стоїть. <laughs> Жартую, ми такі не привозили. Продається. Зверніть увагу. тисяча сто доларів.
Ну от, одинадцять сімсот, ну, ціна на рога. Скільки його зараз пригнати, зремонтувати? Ну, це двісті тисяч кілометрів пробігу. Я думаю, що він вже і обслужений, і зроблений. Ну, його нема змісту гнати штатів.
За такі гроші.
Стоїть у нас Тігуан, це п'ятнадцятий рік, бензин два нуль, дванадцять з половиною тисяч. Я розумію свідомо, що на Ріа їх, блін, ну це дорога ціна. На Ріа їх можна знайти і за десять. Скільки буде вартувати пригнати таку машину в США, навіть на свіжішому році, і з е, більшим е, там, чи з меншим пробігом, зремонтувати, обслужити її цей, це буде по-любому дорожче, ніж її купити тут. Ви її обійдете, ну, у нас хмара тих машин, ринок ними перенасичений. Е, логіки пригону таких машин в таких роках її нема. Просто-напросто люди, які вам парять, от, блядь, до десятки можна взяти цю машину. Come on, ви не візьмете її, ну, банально, навіть ви її візьмете з мінімальним ударом, і все рівно треба ремонтувати кузов, і все рівно треба ремонтувати технічну частину.
Нещодавно ми привозили два Ford Ford Explorer.
Ну,
Кожен з них ми виграли на, на аукціоні за умовно за три триста, за три шістсот інший. Машини обидві дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже рестайл. І вони обидві получилися замовникам в умовних приблизно чотирнадцять тисяч, це вже з ремонтом, повністю зі всіма витратами. Таке, звичайно, сенс привозити є.
є. Ну, але взяти в ті гроші Escape, ну, come on, а смисл?
Про, про старі машини з Америки забудьте, просто забудьте.
Ну.
Ви будете незадоволені ними. Машина приїжджає сюди, ви не досить того, що будете ремонтувати її по кузову, так і технічний стан буде вже бажати кращого.
Ну. Бо їх там не обслуговують нормально. За рахунок того, що сервіс дорогий, машини пройшли там тих сто тисяч, гарантія вже злетіла, лізинги злетіли, і вже вони їздять десь на гаражі, а обслужити її там, це не обслужити її в Україні. Це буде набагато дорожче.
Абсолютно погоджуюся. Тобто це вже машини з одним, з двома, з трьома Д Т П. Подивіться, друзі, на цю кустарщину, я інакше не назву. Капот не досить того, що він не оригінальний, він покрашений просто як з пензлика. Серйозно, подивіться на ось ці пузирі.
Ну от чотирнадцятий рік, тут пробігу шістдесят вісім тисяч кілометрів. Ну це фігня пробігу. І такий він плюс-мінус. Він мальований, це крило ужасно, звісно, помальоване. Дверка, ну але, але, але плюс-мінус в адекватному стані. Віть, ну, блін, десять з половиною тисяч. Ну, не прижнеш ти вже такого року на такому пробізі за десять з половиною тисяч.
Ну а тобі потрібна машина, якій одинадцять років з Америки, і ще чекати на неї непонятно скільки?
Ну, от, да, ну, типу, нема змісту. От про що ми говоримо? Такі машини ліпше буде дивитися на вторичці в нас.
Ні, дивись, я тобі хочу дещо таке от сказати. Це має зміст, дійсно має зміст. Ну ця машина повинна бути куплена на аукціоні до тисячі доларів максимум, до тисячі.
Ну, за фігню, та.
Ну, звичайно, але якщо ти хочеш цю машину в адекватному стані, ну до тисячі доларів вона не продасться тобі просто-напросто.
Ну,
Тобто це вже треба, ну це вже йде якби така лотерея, лотерея прям.
та.
От в чому, в чому і суть. Тобто, дивіться, машини з, авто, з США можна купляти, в принципі, будь-які, але коли ми говоримо про бензинові автомобілі, коли ви купляєте старі автомобілі, то вартість розмитнення такого автомобіля, вона з'їдає повністю все. Логістика, по-перше, з'їдає всю вигоду, плюс розмитнення.
Е, коротше, давайте, ну, про що ми говоримо? Ми говоримо, ми пройшлись по площадках, ну, там ціни космічні теж. Там, блядь, ну, є там пару адекватних, блядь, площадок, але в загальному, блядь, там ціни в космосі, блядь, вони нереальні. Тобто, ну, якщо дивитися по авторія, то все-таки Ріа там, ну, та добре там дешевше. І, і, <laughs> скажімо так, по тих станах, як вони відновлені, на Ріа можна і за менші гроші вицепити набагато якісніші варіанти. Відео. Коли ви приходите до фірм, зачастую вам дають якихось менеджерів, які просто купують ці машини отак, щоб купити, чим пошвидше, бо то, що потік клієнтів йде великий, вони їх не встигають опрацьовувати, вони вам гарно в рекламках говорять, що купити там до десятки, і беруть вам самий, самий шмельц, який можна тільки взяти. Ніхто до цього всього дотошно і якісно не відноситься. Це все купується отако. Купили друга, купили друга. Нема в цьому потреби ніякої. Нема потреби гнати ці всі старі машини в ці всі великі гроші, там до десяти тисяч. Взагалі, шукати їх треба на нашому ринку. Там є на, в центрі ця шаурма Хан.
Султан?
Хан якийсь, мені сподобалося, та. Удар вроді мінімальний, вам там парять, що там ремонту на п'ятсот баксів. А машина приїжджає, там технічний стан такий, що там, блін, ну, в ходову треба тільки штуку вложити. А ми ж не говоримо про свічки, масла, не дай Бог, якісь проблеми з двигуном, з коробкою. І ви тоді тако просто сивієте на очах з тою машиною, розумієте, бляха, куди я попав, я б вже давним-давно їздив на машині, а не чекав би її, блін, півроку з Америки. Тобто не ведіться на ці всі гучні заяви в е, рекламах, що ми вам приженемо таку машину за, за, там, за смішні гроші і це буде супер тачка. Не буває безплатний сир тільки в мишоловці.
Отож, друзі, підсумуємо. Коли ви хочете авто із США, перевіряйте, у кого ви його купуєте, тому що авто із США повинно бути вигідним.
От я, блін, відкрив просто авторія спеціально, я відкрив конкретно по джорніках. Ціни на них. Ми не говоримо зараз про таку комплектацію, бо це є full з фула. Ми говоримо там стандартний два і чотири мотор, якийсь хоча б, ну я не говорю, є кросроад, є трошки жирніша комплектація, це перехідна. В середньому ціни там п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років до десяти тисяч можна вицепити такі варіанти, що ну, вони і обслужені, і гарно зроблені, і на адекватних там пробігах до ста шістдесяти тисяч. Ну, логіки я от не бачу. Ми думали, що ми на площадках знайдемо цін, там взагалі цін немає, якщо чесно. Там, блін, взагалі такий, ну, просто такий космос по цінах, і наскільки ще ти дивишся на ті машини, вони неякісно відновлені, що просто капець. Тобто, от, ну, дев'ять з половиною тисяч це Journey сімнадцятого року, Crossroad. Я думаю, що тут ще можна твердо поторгуватися і навіть його збити до дев'яти тисяч. І опять же, ви його не приженете в дев'ять тисяч. Пояснення просте. Розтаможка, ремонт, а ще якесь обслуговування, доставка, і воно все рівно виходить. Тобто, ну, вже немає актуальності це гнати і не слухайте. Їм щось менеджер напарив там, а менеджер сам не соображає в цінах. І, і блядь, в кінці кінців люди приїжджають і, блін, охренівають. Ну, їм там розказали, що там на штуку баксів, блядь, ремонту. А там ремонту на шість, блін. Бо то, що, ну, менеджер подивився, ага, там вроді такий удар, хрен його знає що. Приїхала машина, блін, знімаєш з евакуатора, знімаєш бампер, там цілий букет, блін. Вот, вот в чому суть сама основна, і вот в чому, блін, болячка в неграмотних, блядь, підходах до покупок, блядь. Велика ще теж величезна біда людей в тому, що вони е, ведуться на то, от вони місяць, півтора, вони не можуть купити машини. І, блін, і то, і то, і то. І вони ведуться на таку штуку, фігню, що от, блін, давайте вже купляємо її дорожче. Цей. Для чого її купувати дорожче і е, йти на провокацію оцю, що ми вже не можемо там півтора місяці купити. Якщо ви не можете, то йдіть, блін, дивіться на наш ринок. Якщо ви не можете знайти на нашому ринку, ну, затягніть трошки це і почекайте, все воно купиться. Не спішіть з покупками автомобілів. Це є один теж з величезних великих факторів, На чому люди програють і не розуміють, машину деколи можна торгувати і два місяці, але купити дійсно гарний, якісний варіант і зекономити, на якому ви будете їздити там купу років і не паритись, чи ви її продасте там з гарним плюсом, ніж, блін, викупити, що попало, бо вам, вам вже надоїло грати. Не можна цього робити. Того старайтеся, якщо ви самі не є технічно підковані в цих питаннях, старайтеся собі знаходити завчасно або майстрів, або СТОшок, з якими ви можете порадитися і які будуть бачити, ага, ця машина вигідна, а цю машину брати не можна, і від неї відказуватися. І плюс-мінус прораховувати з ними ремонт чисто навскидку, на око, щоб закладати все-таки в кінцеву вартість тої машини і розуміти, чи вона вигідна буде, чи ліпше я піду і куплю цю машину на AutoTerra.
Під яким препаратом була людина, коли купляла от такий от автомобіль? сімнадцятий рік, три і шість, шістдесят сім тисяч миль пробігу. Ви розумієте, що, дивіться, де колесо в машини? От. Ну, це вже, це вже не простий ремонт. Там з такою машиною у вас вже будуть питання. тисяча вісімсот доларів. Ну, а для чого вам така машина? Поясніть мені. Комплектація бюджетна. ес ікс ті-шка, екранчик маленький, на тряпці, на білому салоні, без функцій, без опцій. Ми вирішили підрахувати її вартість. Ну це лютий треш. Серйозно, тисяча вісімсот доларів, ну здається, халява. Але якщо додати всі платежі, мито, машина виходить десять з половиною тисяч. І ремонту, ну, умовно, ще на дві тисячі, а то й на дві з половиною. Зміст? Не знаю.
Це взагалі жопа. Людина просто дуріє, блін, вона залізла, ввалила купу грошей, які вона там збирала, накопичувала, приїхала Бог знати що, і вона сідає і просто, ну, прозріває, і не дай Бог мені більше з тою Америкою зв'язати. А насправді це не так. Насправді просто неграмотно була куплена машина, і, і вся її проблема, вся її боль в тому, що, ну, просто цим займалися не дуже компетентні особи.
Тому ставте лайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, а ми поїхали далі. От ці айоніки, хто їх приганяє? А цю маршрутку, от оце хто приганяє?